Які книжки Atmosfernitsa порадила у книгарні «Є»? Так, якось вечір я працювала консультанткою у книгарні і покажу вам топ книжок, які я порадила або хотіла порадити відвідувачам. Перша — це манга від видавництва «Так». Прийшла дівчинка і попросила порадити їй якусь милу романтичну мангу. Я одразу згадала про цю. Після цього дівчина передивилася, мабуть, 10 варіантів різної манги, причому не тільки романтичної, але вийшла з книгарні все ж таки з цією. Арканвовків. Книжка, яку я дуже хотіла порадити на запит «Дайте, будь ласка, якесь фентезі з українською міфологією», але на той момент першого тому в книгарні вже не було в наявності. Зимове сонцестояння. Книжка, яку я неймовірно хотіла порадити на запит «Підкажіть, будь ласка, почитати щось повільне, атмосферне, таке, щоб відпочити». І, звісно, я згадала одразу про книжку Розамунди Пілчер, тому що для фанатів сімейних саг, я вважаю, це ідеальна книжка, але дівчина злякалася розміру даної історії, сказала, що в потяг це великувата книжечка. Часу немає, Рустем Халіл. Книжка, яку я вже збиралася порадити відвідувачці, але мене випередила моя колега. Так, це дуже смішна історія, тому що питають, я хочу почитати книжку таку-то, таку-то, таку-то. Я стою і тільки думаю сказати, що це Рустем Халіл, але моя колега вже дістає цю книжку з полички, і так відвідувачка придбала саме її. І книга «Довіра» від видавництва «Віват». Цю книжку я порадила на запит «Дайте почитати щось інтелектуальне, можливо, трішки романтичне, цікаве, повільне і романтичне не в плані сучасної ромком». Мені вдалося надихнути почитати цю книжечку, і я пишаюся, що саме її обрали в книгарні серед великого асортименту. Для мене даний топ книжок дещо незвичний, і якби мене спитали раніше, які б книжки ти порадила в книгарні, я б, мабуть, зробила просто добірку своїх улюблених. Але знаєте, коли тебе в книгарні питають, порадьте мені щось почитати, будь ласка, ти орієнтуєшся не на свої смаки, а на те, що хочуть почитати відвідувачі. Я дуже сподіваюся, що ці книжки, які я порадувала відвідувачам книгарні «Є», дійсно сподобалися. І якщо ви дивитеся це відео, напишіть, будь ласка, в коментарях.